Прокатка вперед з віджиманням на трицепс або rollout з віджиманням на трицепс. Це моя улюблена вправа, тому що я добре відчуваю м'язи пресу, добре відчуваю м'язи рук, особливо трицепс. Що ми робимо з вами? Ми стоїмо так, щоб наша петля була перед нами. У нас довга довжина петель. Ми розкладаємо широко свої ноги для того, щоб у нас був упор і нас не шатало в ліву праву сторону. Далі ми підкручуємо таз, тобто зжимаємо добре м'язи сідниць, зажимаємо прес і ставимо руки перед собою. Ось таке наше вихідне положення. Що я роблю? Я подаю себе вперед, потім роблю згинання в лікті, вертаюся на вихідне положення і вертаю себе назад. Давайте ще раз. Подав себе вперед, зробив віджимання на трицепс, вернувся на вихідне положення. Пішов вперед, зробив віджимання на трицепс, вернувся на вихідне положення. Чудова вправа, якщо робити її правильно, будете дуже добре відчувати м'язи пресу і рук. Не спішіть. Якщо щось буде не так, пишіть мені в чат, що таке. Я дивлюсь на вашу техніку, виправляю, ви тоді робите правильно. Круто!